Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги восьмижильну плетену волосінь. Це надійність, міцність та висока чутливість для справжніх рибалок. Виготовлена з якісного японського волокна та доступна в довжинах 300, 500 або 1000 метрів. Багатожильна структура забезпечує надзвичайну міцність на розрив, стійкість до стирання та мінімальне розтягнення. Волосінь ідеально підходить для морської, річкової та озерної риболовлі як зі спінінгом, так і з донними снастями. Багатобарвне виконання дозволяє легко контролювати глибину та дистанцію закидання. Це чудовий вибір для тих, хто цінує якість, точність і результат.